Олексія Олексійовича Скрипника.
Доброго дня, шановні колеги. Можу сказати, що зміни до закону мені сподобались, тобто ми йдемо правильним шляхом. Є питання, є тільки декілька речей. Я переживаю, що у нас може вийти занадто такий заокруглений, вибачте, закон, коли у нас дуже багато всіх змін, всі дуже хочемо. І цей от наш популізм, можемо, що ми все включіть, будь ласка. І от я трошки переживаю, щоб ми не стали жертвою власного популізму. А в мене є тільки одне питання. Я так з того, що пояснювали колеги, що розказували, вибачте, хочу сказати, що я так до сьогодні не зрозумів, для чого нам потрібно 12 років. Тобто я, от як батько, ще раз повторюю, дуже радий, що мої четверо дітей якось так їм повезло навчитися, коли було 11. Просто не розумію, тобто, ну, направду, можливо, це треба прописати, провести якусь рекламну кампанію, розказати, як буде використано, на що воно піде і так далі, тому подібне, тому що найбільшу загрозу я, як батько, бачу в тій неймовірній кількості предметів, з яких багато в мене викликає, якщо чесно, великий подив. Це є перше. А друге, вчора в Україну у нас було і сьогодні дуже видатне подія, яку мало хто поки що зауважив. До нас приїжджав такий пан Ден Шехман, який є нобелівським лауреатом 12-го року, по-моєму, так? І який є фантастичною людиною, насправді, в іншій речі. То, що він отримав Нобеля, це є, скажімо так, вторинно порівнюючи з тим, що він робить в Ізраїлі. Він на протязі більше 10 років веде фактично величезну школу по entrepreneurship in technological science. Тобто він пробує робити підприємців з науковців. І фактично можна сказати, що та технічна революція, яка є в Ізраїлі, вона завдячує дуже великій степені його учням, яких вже більше 10 тисяч. Ну, виникає резонне запитання, чому я це згадую при закону про середню освіту, але насправді в нього є ще багато ініціатив, і одна з них – це є передача про науку для дітей 5-6 років, яка в Ізраїлі є надзвичайно популярна і стала основою для створення в Ізраїлі наукових дитячих садків. Тому я все ж таки вважаю, що у нас в Україні є одна велика перевага стосовно мозгів і дітей, дуже талановитих дітей, тому ідею, яку ви висловила пані Жданова Ірина Анатоліївна стосовно того створення спеціалізованих наукових шкіл, я би всіляко підтримав і вважаю, що це є ідея, яка заслуговує на те, щоб ми в Україні все ж таки пробували давати талановитим і геніальним дітям проявити себе з малечку. Для тих, хто сумнівається, що зараз світ змінюється, подивіться на проект Елона Маска SpaceX, в нього всіми розрахунками, фізичними розрахунками стосовно запуску людини керує хлопець, якому на той момент, коли він до нього прийшов, зараз він трошки вже старший, а тоді було 16 років. Тому світ помінявся, і мені здається, що треба все ж таки ті речі враховувати. І в цьому сторіччі нації, які будуть розвивати мозги, будуть розвивати таланти, власне, вони будуть мати суттєву перевагу. Тому я вважаю, що це, власне, та ініціатива, яку ми маємо підтримати. Дякую.